Наступним гетьманом після смерті Богдана Хмельницького в 1657 році став Іван Виговський. Мова сьогодні піде про його дружину, другу дружину Олену Стеткевич-Виговську. Вперше Іван Виговський одружився на шляхтянці Яблонській десь між 20-ми і 30-ми роками 17 століття. В 1656 році пані Яблонська померла, залишивши Івану дочку Мар'яну. Друга дружина Івана Виговського, Олена Стеткевич, походила з знатних литовських і руських династій. Її батько Богдан Вільгельмович Стеткевич був спочатку мстиславським, а згодом новогрудським каштеляном. Крім того, був знаним православним меценатом. Володіючи великою кількістю маєтностей на території сучасної Білорусії, він разом з дружиною заснував низку монастирів, а також був покровителем Києво-Могилянського колегіуму. Зокрема, 1630 року за його сприяння було надруковано першу книгу українською староруською мовою «Апостол». Друкар, який виконав замовлення Богдана Стеткевича, Спиридон Соболь, через деякий час на його запрошення переїхав до Кутаїнського монастиря, де заснував першу на території Білорусії типографію. Мати Олени Стеткевич, теж, до речі, Олена, ймовірно, походила з роду Рюриковичів, а саме смоленсько-брянської їхньої гілки. З новими впливовими родичами наш гетьман зумів побудувати хороші стосунки, які приносили йому користь. Але спочатку все відбувалося зовсім по-іншому. Не до лиця був панянці простий козак.
Існує версія, що Іван Виговський під час одного зі своїх походів навіть викрав Олену у родичів і таємно обвінчався в Києві без їхньої згоди. Проте, мабуть, кохання молодих і амбітні плани самого Виговського вплинули на його рішення і все ж таки помирили його з родиною Олени Стеткевич. Вони зрозуміли, що цей шлюб може мати користь і для них. Коли Іван Виговський був обраний гетьманом, молоде подружжя перебралося до Суботова, де Олена розпочала заводити свої панські порядки, що не завжди подобалось козацькій старшині. Зокрема, вона відмінила часті п'яні гулянки, які такими були популярними в часи Богдана Хмельницького. Козаки, козацька старшина недолюблювали панянку, але змушені були миритися з коханою свого ватажка. У маєтку в Суботові в подружжя народився син Остап, якого, до речі, виховував дідо, теж Остап, але вже в Києві. Після того, як Виговський позбувся булави, після його поневірянь, вбивства польськими повстанцями, Олена переїхала до їхнього родового маєтку в селі Руда, що поблизу Жидачева на Львівщині. Побутує версія, що вона зуміла знайти понівечене тіло чоловіка, відібрати його у поляків і поховати саме в родовому маєтку. Крім того, заповіла себе теж схоронити поряд з чоловіком. Через кілька місяців після його смерті, після важкої хвороби, Олена теж померла. В маєтку залишився проживати їхній син Остап. Після його смерті маєток у селі Руда ще протягом 100 років перебував у володінні родини Виговських. Історики вважають шлюб Олени і Івана зразком великого кохання, яке зуміло перебути всі життєві перипетії. В період, коли він був гетьманом з постійними антигетьманськими повстаннями, чварами серед старшини, в період, коли він позбувся гетьманської булави і був гонимий як поляками, так московитами, переховувався і врешті-решт був убитий за наказом поляків. На жаль, достеменно невідомо, де саме Іван Виговський був похований. Існує кілька версій. Одна з них, та, про яку я вже згадувала, це село Руда на Львівщині. Інша версія, що Виговський був похований у Манявському скиті на Франківщині.
Також побутує думка серед істориків, що його тіло може покоїтися в монастирі в селі Йосиповичі, що на Львівщині. У 2004 році в населеному пункті Руда поблизу Жидачева було відновлено один із маєтків Івана Виговського. Не вціліла ціла садиба гетьмана, але вдалося реставрувати будиночок, в якому проживав управляючий. Саме в цьому будинку і було розміщено музей-експозицію, в якій зібрано колосальну кількість картин, які містилися в маєтку гетьмана, відомих художників, починаючи з кінця 17 століття і до 20 століття. До речі, однією з картин є зображення другої дружини Івана Виговського Олени Стеткевич-Виговської. Експозиція в селі Руді містить історію боротьби за українську незалежність, починаючи від заснування Запорізької Січі і приблизно десь до 40-х-50-х років ХХ століття. Тому рекомендую вам, мої підписники і глядачі, обов'язково відвідати даний музей, щоб ближче познайомитися з історією українського гетьмана і його дружини Олени Виговської в дівоцтві Стеткевич. Вони були створені одне для одного, як місяць і зірки, як повітря і полум'я. Любов їх велика, любов стала легендою за життя. А після кончини ця слава ширилася ще більше. Олена та Іван Виговські пройшли через випробування успіхами і стражданнями, тріумфом і лихоліттями. І кожну хвилину думали один про одного, ніколи не розлучалися. З першого дня знайомства канцлера козацької держави Івана Виговського Олена Стеткевич, чи то дочка, чи племінниця воєводи литовсько-українського роду, була для нього єдиною на все життя. Пані Олена відразу поставила його на п'єдестал, свідчив Іван Огієнко.